Вітаю! Сьогодні давайте розглянемо таку тему, що мене очікує найближчим часом. Кожен загадує свій срок, але цей срок має бути не більше, ніж три місяці. Отже, що мене очікує найближчим часом? Ну, очікує якесь обнулення, буде якийсь початок, тому що ця карта говорить, що буде щось починатися, щось нове, однозначно відкриватися, але при цьому ви випадаєте людиною, яка не зовсім керується розумом, а більше на, йде на емоції і може відсікати там, де не потрібно. Тобто бути, треба бути обережним і трохи прибрати свої егоїстичні якісь наміри, егоїстичні якісь цілі, тому що ви тут виходите дуже такою егоїстичною людиною, яка прагне досягти свого, незважаючи на будь-які обставини, незважаючи на інших, незважаючи на бажання когось щось. Тобто себе і свої якісь цілі ви ставите понад усе. І це призводить до чогось нового, щось нове. Будете відчувати себе переможцем. І, до речі, події будуть відбуватися швидко. Хоча й задоволення буде приносити замало. Але це щось нове буде надавати вам відчуття перемоги. Тобто, можливо, ви щось досягнете, до чого ви йдете, до чого ви прагнете, скажімо так. Ви до цього прийдете і прийдете дуже-дуже швидко, не, не так довго, але щось, щось буде вас <laughs> засмучувати, так скажемо. От. Тому ось такі у нас перспективи на найближчий час. Дякую за запитання, пишіть свої.